Липень вже соняшник цвіт. Ми тут зупинились на дорозі, якесь село тут. І завжди тут сидять на этих, ну ми не бачили, що такі великі. Ну, лелеки. Добре, поїхали далі.
О, ми вже приїхали.
Красиво, глянь, глянь.
Там мені ж
Во! Вот уже на месте!
О, приїхали, ура!
Я.
Покажеш нам дорогу, да? Як іти на річку?
Да. Угу.
Ти навіть без карти знаєш?
Ну, я знаю без
Знаєш дорогу? Ти вже тут був колись?
Ну да.
Ну, давай, показуй, йдемо. Сюди йти, да?
Смотрите, что я взял.
А що це в тебе таке?
Вот так там камень, надо, там есть инструмент.
Археологічні розкопки. Зараз будемо розкопувати.
Я взял ведро, конечно.
Угу.
Что наливать камень.
Будеш розкапувати, да, хто там у тебя?
Угу.
Ну ти ж нам покажеш потім, добре?
Добре.
Там туристи загорають на велосипедах.
Посмотри на камень вот этот вот.
О, Тарас Григорович Шевченко.
Там карта.
Карта? О, давай. Так, куди ми йдемо? Де ми зараз знаходимось? Дедушка, де ми зараз знаходимось? Покажи. Ага, оце тут ми, номер 4.
Ладно, я пошел.
Куда ти пішов? Куда він побіжав? За мамою? Дивіться, зараз які тут є. Запрошуємо відвідати. Історичний музей є, мілітарний, музей Палац Понятовського, башта Бельведер, виставка живописних творів Валентина Гранатирка, виставка «Україна понад усе» і теж живописні твори Дениса Невкритого. Ось такі тут є зараз музеї.
Сюди. Кіті, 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 кіті. Привіт. Ти прийшов нас супроводить, да? Супроводжувати підеш нас на річку. О,
Короче, все хлеба взяли.
ось історичний музей тут. Так, оце теж музей. І там вхід з цієї сторони. Тут туалети є. Дуже добре. Ой, глянь же, як зарос этот автомобіль ГАЗ. Вже кусти тут такі здорові поросли. І тут ніхто поки що не закрашує.
И ступеньки.
Ти хочеш через місточок пройти? Ну давай. Ой, ступеньки вже.
Держи.
Осторожно, да-да.
Не смотрите, только не зацепитесь.
Смотри. Ага, добре, добре. Не зацепитесь тут. Димочка всех предупреждает.
Ты глянь, на пятый этаж вот поднимаешься, идешь и не замечаешь ступенек.
Ой, тут у нас каплиця апостолів Петра і Павла.
Птички.
Да, тут можна запалити свічку. Давайте запалимо.
Это капличка.
Так, музей мілітарі, да? Да, тут музей мілітарі.
То художественний
Колись був художественний, зараз мілітарі.
Осторожно.
Так, Дімка веде нас. Все тут знає, куди йти. Ось палац Лопухіних.
Осторожно.
В этой стороне мостик, да? Угу.
Я думаю, что там.
Так, сейчас узнаем. Так, ідемо далі.
Вот туда.
Сюди йти? Так, давай. Ми ж за тобою, куди ти нас приведеш, ми туди прийдемо.
Осторожно, камень.
Ага, тут везде камні такі.
И корни.
Треба було. І корні, і камні.
А вот
Ой, а тут дощика, мабуть, не було, щось таке все сухе. Глянь, эти сухі листочки. Тут їх, мабуть, не було такого доща, як у нас. Що, ми сюди? Сюди прийшли? О, підвісний місток, побудований в 18 столітті і відновлений влітку 2018 року.
смотри,
Ось він який красивий, да?
осторожно.
Так, дивіться всі.
Там море.
Всі уважно йдемо, акуратно.
Никто не толкает.
Ніхто не толкається. Так.
Нет, лодки три.
Тримаємось, да?
Да.
Бо ми того варті.
На колен.
Так. А він майже не шатається, да? Ой, а там що, річечка якась, да? О, щось булькає, ой, там купаються люди.
Там озеро.
Угу.
Еще
Клас.
Видно, видел?
немножко.
Ще немножко, вже половину ми пройшли. Ой, там гляньте, он лілії, мабуть, квітнуть, да? Ні, вже нема. Вже отквітли.
Вот будет. Там снегопад.
А, ось. А гляньте, а ми не бачили, що тут були ці кувшинки.
А рыбок сколько?
Кувшинки, да?
А сколько рыбок тут?
Жовтенькі.
Да, здесь были кувшины.
Жовтенькі, да?
Видела, рыбки гуляют, а?
Краса яка.
Я почти.
Теперь куда? Вниз?
Вот.
Ага. Ой, там на річці он людей, мабуть, так.
Рыбалочка.
Ой, зараз, підожди, не спіши, бо я за тобою не вспіваю.
Вот и я вот тут.
Ага, тут же ж така дорожка. Ой, а тут, гляньте, домик оцей красивий. Дерев'яний домик. Да, красивий який.
Туда,
А?
туда.
Сюди йти? Ой, гляньте. Тут живе яка жінка там.
Угу.
Прибирає сьогодні. Так, ідемо, ідемо. Ой, хтось тут погріб вже. Як позаростало все, да?
Смотри, как трещилось.
Да, ой, трещина какая. Стара тоже будівля.
Смотри, бабушка, озеро.
А. Озеро, річка, яке озеро?
А вот тут можно спускаться.
Річка. Там така. Сейчас, підожди я. Ой, бідні ступенечки вже провалились, глянь. Все вже. Ступенечки красиві, да?
Да? Смотри, гляди, подержи, мама, Дима.
І качечка тут з нами купається.
Да. Ну, подержи, смотри, девушка показывает.
Смотри, смотри, Дим.
Смотри. Дима, посмотри на ноги, как дед делает.
Качечка.
Ты хочу попробовать.
Так ты просто на ноги посмотри, глянь.
Щось ти одна, де остальні?
Гляди, видишь? Смотри, видишь я ножками? Вот так. Не надо шлепать там ногами.
Я хочу на деньги.
Ты смотри, как дед делает, а не хочу на берег.
Вот так, видел?
Ой, там так, такі пороги, масажер масується.
Вот так надо делать.
Вот, это не на ноги.
А
Вредно.
Ой, какие у нас тут танечки, качечки, качечки.
Утки, качечки.
Привет, манюньки. Привет. Приїхали ми тут на своєму місці на камінці, але дерево оце приїхали, а воно засохло. Ну так, завжди було тут зелененьке. Хоча там почечки, он вроді. Ну, така тут красота. Маленькі качечки. Ну, не дуже вже маленькі, такі середні вже, он пірячко у їх. Да, це мама їхня. От.
Тут у нас невеличкий перекусик.
А он только на уток. И мы тут делаем.
Карачочок, лаваш ми купили. Ой, вже ковбаски нема. От.
Маша, он не умеет залезть, я вот так вот делал.
Тут ми перекусили, там люди купаються.
Не, он умеет, он просто боится сюда залазить, потому что мы тут сидим.
Вон мостик. Потім підемо по тому мостику, там поп'ємо чайку. А, качечка? О, гляньте, як вона лапками.
Да.
<laughs>
Угля поймал.
Кого? Рыбу?
Опа.
Дімка годує качечок. Да, Дімка?
И мальчик.
Голубые
Дим, куда ты такие куски кидаешь? По чуть-чуть.
Ми сьогодні навіть бачили отам ету охота, змія на лягушек нападала. Ну, такий ужик з жовтими вушками. Так пригав на їх, ну вони всі удрали. Ой, вже чистять свої п'йоришки.
Мамка хай щось.
Поїли.
Подайте булочку поесть.
Хватить, їм нельзя багато булочки.
Поесть или этим скормить?
Все, пливіть отуди на пляж.
Ты сам будешь кушать?
Глянь, какими красными перышками, Саша, кто это?
Папа, вон.
Красноперка.
А?
А почему не?
А?
А, ломай.
Ай, блин.
<laughs> Качечки приплили вже на вечерю.
Вечеря тут.
Ай, блин.
Є?
Не.
Воде.
Вода поднялась, глянь, насколько. А что ты?
Ой, тут цвіте акація. Кругом, надо ж тобі. Липень місяць. Гляньте. Ай, пахне. Дуже приємно.
Ми там сьогодні купались. Ось тут. Класно охолодилось. Рибаки сидять. При нас жіночка спіймала этот рибок декілька штучок. Ламається тут этот місточок. Треба оновлювати. Так ніхто там дерева і не прибирає. В тому році ми йшли, вже обвалилось щось. О. Хто це повинен робити? Така краса, ну хто це таке ще построє? Гляньте, які тут стіни, товщина яка стін. Чуєте, як шумить водичка? Це ріка Рось. Які камні. Ну, мало щось водички, то хлопці пригали аж оце звідси, пригали сюди в воду. Якось ми були тут 5 років тому, і вони, боже, страшно було дивитися. І оце пригали з оцієї ете і отуди. Води було більше. Да, красиво. Пока, Корсунь.
Пока.
Аля, какой маленький этот.